Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Привіт, друзі ElWinn! Сьогодні в нас новий електричний чотирьохколісний транспортний засіб Elwinn Genius. А перш ніж почати, дозвольте вас привітати з новим 2024 роком. Нехай 24 рік принесе вам перемогу, радість і успіхи. Віримо у швидке закінчення війни та донатимо на ЗСУ. Будьмо разом, підтримуємо Україну та віримо в краще майбутнє. Наше відео буде складатися з двох частин. Перша частина – це буде, я розповім вам про технічні характеристики електроскутера Elwinn Genius. В кінці відео ми переглянемо невеличкий тест-драйв, як він поводиться на дорозі, як можна на ньому їздити, з якою швидкістю. І так, починаємо. Сьогодні ми розглядаємо інноваційний електричний трицикл, який змінює гру. Це Elwinn Genius. Цей трицикл розроблений з урахуванням потреб пенсіонерів, літніх людей та інвалідів, які шукають зручний та безпечний транспортний засіб для своїх потреб. Основних плюсів Elwinn Genius є його легкість та комфорт. Завдяки легкій рамі та комфортному дизайну, компактному дизайну, ви можете легко складати його. Він, бачите, має тут складний механізм і переносити трицикл. Загальна маса, вага складає 25 кг. Це робить його ідеальним для транспортування та зберігання навіть у невеликому просторі. Тобто він підійде для тих людей, які живуть в квартирах і які не можуть використовувати великий трицикл. За чотирьохколісною конструкцією та надувними шинами, всі шини йдуть надувні, діаметр 26 см. Трицикл забезпечує відмінну амортизацію та може подолати нерівності на дорогах. Це його робить ідеальним для переміщення навіть важкодоступними місцями. Бачите, він досить широкий і завдяки цьому зменшується ризик перекидання. Elwinn Genius має в довжину 120 см, ширина складає висота 95 см, висота 53 см. Довжина сидіння складає 49 см, ширина сидіння 33 см.
Також ви можете вибрати різні потужності двигунів, вони бувають 250 або 350 Вт. Також можна поставити різні типи акумуляторів із різною ємністю. Це дозволяє налаштувати ваш трицикл для вашого способу життя. Особливою риси є різні швидкісні режими трицикла. В нього є перша, друга, третя швидкість і задня передача. Перший режим підійде для міської їзди, що якщо з вами хтось іде збоку, щоб ви... Другий режим – це для довших подорожей, третій – для тих, хто любить швидкість. А задня передача додає більше функціональності трициклю, роблячи його зручним при паркуванні та маневрах. Таким чином, Elwinn Genius не просто трицикл, це інноваційний транспортний засіб, зроблений, як я вже сказав, спеціально для комфорту, безпеки, для літніх людей, пенсіонерів і інвалідів, які живуть в квартирах. Додатково Elwinn Genius дає можливість вибору різних типів акумуляторної батареї. Акумулятори, перш за все, йдуть зйомні. Можна поставити як свинцево-кислотні акумулятори, так і літій-іонні акумулятори. Свинцево-кислотний акумулятор 48 вольт 12 ампер годин – це традиційний тип акумулятора, який він важчий, але доступний за вартістю порівняно з літій-іонними акумуляторами. Це забезпечує достатню енергію електроскутер, він ідеальний для коротких відстаней, проте є мінус, тому що сам скутер робиться важким завдяки тому, що свинцево-кислотні акумулятори мають велику вагу і, відповідно, погано переносити, заносити в квартиру. Літій-іонні акумулятори, ми якраз їх беремо з літій-іонними акумуляторами, наприклад, 48 вольт 12 ампер годин або 48 вольт 20 ампер годин. Це сучасні акумулятори, і в них маленька маса. Вибір між цими двома ємностями акумуляторної батареї, це вже розглядає кожен покупець окремо. Наприклад, літій-іонний акумулятор 48 вольт 12 ампер годин дозволяє подолати до 25 км на одному заряді. З іншого боку, акумулятор 48 вольт 20 ампер годин забезпечить більший діапазон, він ідеально підійде для тим, кому потрібно проїжджати там 30 кілометрів, 35 кілометрів. Ну, це вже дивиться кожен окремо покупець для своїх, яких потреби в нього, яка в них задача стоїть. Свинцевий акумулятор може бути більш Вигідний тільки з погляду зробити дешевшим електричний чотирьохколісний скутер Elwinn Genius. Якщо ви зацікавилися придбанням даного електричного скутера для пенсіонерів, літніх людей та інвалідів, відвідайте інтернет-магазин elwinn.com.ua, там вас чекає найширший вибір електротрициклів та електроскутерів, включаючи модель Elwinn Genius. Також він обладнаний, є дисплей в нього, скутера. Гальма як передні, так і задні йдуть барабанні. Також є сигнал, включається світло, іде одна лінза, ручка газу і гальма як з правого, так і з лівого боку. Також можна поставити дзеркала, дзеркала в комплект не входять. Дуже зручно закривається багажник. Я попробую продемонструвати однією рукою. Незручно мені таке робити. От, склали ми багажник. Також тут під багажником є така ще, що можна якусь сумочку ставити. Тут, в принципі, поміститься двоє людей. Можна їхати двом людям з потужністю 350 Вт. Головне, щоб навантаження було не більше, ніж 130 кг. Ця корзинка знімається. От вона знімається, тобто можна взяти, піти в магазин, щось купити. Також можна туди поставити сумку, туди і в корзинку. А зараз ми знімемо невеличке відео тест-драйву електроскутера чотирьохколісного Elwinn Genius. Як бачите, посадка така досить зручна, місця переді мною, я так, щоб не вимастити, ще є багато, щоб можна поставити. От пришвидшуємося. Швидкість показує 30 км.
Swagger down the street with your
База все одно вужча, ніж ВТБ 122, щоб розвернутися, треба, зменшувати швидкість. Сигнал відчутний такий. Їде нормально, швидкість така нормальна. Гальмує теж нормально. Барабанні гальма спереду, ззаду досить чутливі, їх можна ще підкоригувати з літієвим акумулятором. Я важу там 75, діти до 80 кг. Тобто відчувається, що він може. І гальмує гарно. Зараз перевіримо задню передачу. Так, паркуватися.
Ну, в принципі, припаркуватися можна. Їде вперед. Показує наполовину розряджений батарею, набирає швидкість добре. Ще його як зарядити, зараз так близько температура близько нуля. Все добре. Сигнал є, світло є, кошик знімається. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua.
Laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing.